Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Оксаною Продан. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю.
Пані Оксано, зрозуміло, що робота Верховної Ради, робота народних депутатів – це от останніми тижнями це зосередження на прийнятті чи на розгляді проєвропейських законів, євроінтеграційних законів. От які економічні передумови для того, щоб Україна підписала на Вільнюському саміті, на саміті Східного партнерства угоду про асоціацію, тому що угода про асоціацію, складовою її частиною є, безумовно, угода про зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Для цього треба мати певну законодавчу базу. Що буде зроблено?
Ну, насправді для України підписання асоціації з ЄС в економічному плані – це величезна перспектива і величезні можливості. Тому що Європа зараз говорить про що нам? Щоб і той список Фюле, про який йде мова завжди, там мова йде про те, щоб ми створили в Україні умови для вільного, прозорого розвитку економіки, для нормальної роботи бізнесу. Тому прийняття нами законів, вони всі направлені на те, щоб в першу частину захистити право власності, і в першому читанні законопроект стосовно судової системи вже схвалено. Питання в тому, як ми його доопрацюємо і в якому вигляді він прийде до другого читання. І так само великий блок законопроектів необхідний для того, щоб спростити регуляторну базу для бізнесу. Є ряд законопроектів, які були ще на минулій сесії узгоджені, які внесені є в парламенті, узгоджені між усіма фракціями, як такі, які всі готові голосувати і які однозначно допоможуть бізнесу в веденні підприємницької діяльності.
Угу. Пані Оксано, на сьогодні от Рада Євросоюзу склала певний список критеріїв. Тобто це не обов'язково має бути певна кількість законів, так, а це має бути от поступальний рух і бажання от Верховної Ради дійсно приймати ці закони. На сьогодні скільки Україна для себе визначила цих законів? Чи є вони зареєстровані, чи напрацьовуються в Кабінеті міністрів, чи є законодавчі ініціативи, наприклад, від народних депутатів?
Є ряд законопроектів уже узгоджених. От я можу зараз вам оголосити 9 номерів законопроектів, які існують, які ми готові всі голосувати, тому що вони спрощують для бізнесу роботу і взагалі існування бізнесу в Україні. Є ідеї і концепції, які ще не викладені в узгодженій редакції, яку підтримали всі фракції, які голосують за євроінтеграційні проекти.
Угу.
Для мене важливо, щоб це не були гарні назви, тому що назви ми маємо і сьогодні гарних законів, які не працюють. Важливо, щоб це були ті закони, які реально спростять для бізнесу умови. І що саме важливе сьогодні, це ліквідують корупцію, яка є. Насправді всі спрощення – це ліквідація тих чи інших корупційних схем сьогодні.
Відносно гарних назв, я пам'ятаю, як минулого пленарного тижня народні депутати розглядали законопроект про митний тариф, і не одразу вдалося схвально проголосувати. От в чому проблема? Дійсно, що є якесь певне лобі, так, що хтось відстоює певні інтереси якихось, ну, бізнес-структур, так би мовити. От з другої спроби народні депутати все ж таки проголосували. Що змінилося? Чи консультувалися, вели перемовини?
Консультувалися і на нашому комітеті, який є профільним, додатково розглядали цей законопроект і опрацьовували для того, щоб за нього проголосував зал. В митному тарифі був той нюанс, який є практично в усіх проєвропейських законопроектах. За декількома нормами, які реально спрощують життя українцям, вставляється декілька норм, які цікаві тій чи іншій бізнес-структурі або тим чи іншим якимось чиновникам. Так само було з митним тарифом, крім спрощення кодифікації, крім зменшення тарифів тих, які відповідають Світовій організації торгівлі, що відповідає проєвропейським вимогам, було три моменти, за які опозиція відмовилась голосувати, і дуже здорово, що ми змогли відстояти цю позицію. Була пропозиція по зменшенню до нуля мита по металобрухту, була пропозиція, вже закладена в проект, по збільшенню ставки на імпорт ПВХ, полівінілхлоридів, і так само вдвічі збільшувалася повна ставка практично на 85% всіх товарів, і це привело би до того, що всі громадяни України, імпортуючи самостійно, без юридичних осіб, без посередників товари в Україну, сплачували би мито вдвічі більше, ніж це роблять сьогодні великі підприємства або об'єднання. Ми відстояли цю позицію. Законопроект прийнятий в першому читанні в тій редакції, яка 100% відповідає європейським нашим прагненням. Тепер завдання наших знову ж таки, депутатів до другого читання не дати можливості туди закласти якісь додаткові норми корупційні.
Відстояти до другого читання, так?
Якщо у нас вийде врахувати в тому законопроекті ще якісь позитиви, не питання, але важливо, щоб там не було корупції.
Тепер відносно тих законодавчих ініціатив, які ви, власне, озвучили, що треба зробити до, ну, по суті, до жовтня місяця, тому що в листопаді вже ну, буде таке формальне закріплення рішення, тому що 21 жовтня, по суті, високопосадовці будуть вирішувати українське питання за місяць до саміту Східного партнерства. От ці законодавчі ініціативи, які ви назвали, їх 9, так?
Ну, це ті готові.
Що на сьогодні треба?
Це ті, які готові проекти, які є в парламенті, зареєстровані і узгоджені.
Угу.
Насправді їх є набагато більше в парламенті тих, які сприяли б розвитку економіки, які дали б поштовх підприємництву, але вони не узгоджені між фракціями. Про узгоджені я можу сказати, що це законопроекти, які з номерами і без номерів 2409, 2410, 2149, 2159, 2029, 2131А, 2999, крім тих, які ми вже в першому читанні проголосували на минулій сесії.
То, будь ласка.
Це проекти, які спрощують закриття бізнесу, спрощують відкриття бізнесу, які, мені приємно сказати, що і я є співавтором двох з цих законопроєктів списку, які ліквідують можливості корупції чиновників при наданні адміністративних послуг. Це проєкт стосовно спрощення і зменшення часу на виконавче провадження по судовій системі. Це проєкт стосовно безвізового режиму для суб'єктів українських, європейських. І це так само 2999, це антирейдерський проєкт, який захищає право власності. Насправді, що важливо для нас, це судовий захист, можливість судового захисту. Я сподіваюся, що спрацює той законопроект, який ми вже в першому читанні проголосували в майбутньому, і дасть можливість бізнесу захищатися, те, чого сьогодні немає. Це гарантування права власності відносно унеможливлення схем, які сьогодні є з реєстром, з документами, які подаються до реєстраторів. І один з таких законопроєктів теж включений до цієї узгодженої бази проєктів.
До речі, от минулого пленарного тижня всі, ну, от народні депутати казали, що 5 законів, законопроєктів розглядали із 7, але насправді були ще дві ініціативи, які так чи інакше можна сказати, що вони проєвропейські. Йшлося про операторів ринку харчових продуктів і про те, що по суті от на сьогодні спрощує процедури реєстрації платників податків. Що можете сказати про цих два законопроекти?
Два законопроекти. Перший, про який ви говорили, про харчові продукти, він дійсно проєвропейський, тому що він зменшує вплив чиновників на виробництво харчових продуктів в Україні. При цьому абсолютно не зачіпаючи інтереси споживача, тому що сьогодні виробництво в Україні настільки зарегульоване, що ми не є конкурентними в світовому взагалі масштабі, але разом з тим якість і безпечність наших товарів і продуктів, ну, ми всі з вами знаємо, і не хочу лишній раз наших виробників критикувати. То хороший проект, там є одна норма негативна, на жаль, за поправку, яка забирала ту норму, не проголосував зал. Але фракція «Удар» прийняла рішення голосувати за весь проект, тому що насправді він позитивний і він наближає українського виробника до тих норм, які існують в Європі. Після реалізації цього проекту має хоча б трошки, але здешевіти виробництво українського продукту харчування. Для нас це важливо, тому що ми є світовими виробниками продуктів харчування, ми повинні ними стати знову.
Інший законопроект, який спрощує реєстрацію платників податків, він по суті дуже гарний. Він справді дає можливість, там два законопроекти, які йшли комплексом, тому що зміни до податкового кодексу і зміни до ряду інших законодавчих актів. За один із них, на жаль, опозиція не мала можливості проголосувати, тому що цей проект в першому читанні голосувався 4 квітня, коли голосування відбувалося не в залі парламенту. І наша принципова позиція була не приймати участь в узаконенні незаконних дій. Разом з тим, ми готові просувати і далі ці норми, і вони будуть норми по спрощенню реєстрації в наступних законопроектах, які будуть розглядатися як проєвроінтеграційні. Знову ж таки, суть проекту – спрощення реєстрації, створення можливості для майбутнього підприємця, для майбутнього платника податків не ходити по всім фондам, не ходити в податкову. Прийшов до реєстратора, у реєстратора залишив заяву про те, що ти, наприклад, хочеш бути платником єдиного податку або платником податку на додану вартість, і тобі вже не треба йти в податкову лишній раз і про це знову ж таки декларувати. Це буде добра норма, головне, щоб вона запрацювала.
Насправді є ще от два ключових розділи критеріїв, які поставила Рада Європи, Рада Євросоюзу перед Україною. Це розділ, який стосується публічних фінансів, так звані тендерні процедури, багато є запитань. Є різні варіанти законопроєктів і ще є один розділ, який стосується повноважень Рахункової палати. У першому читанні був прийнятий законопроект. Зараз треба вносити зміни до Конституції України, чи готові народні депутати голосувати, ну, відносно повноважень Рахункової палати і відносно ну, тендерного законодавства, принаймні, які закони на порядку денному будуть стояти.
Стосовно Рахункової палати ще немає узгодженої редакції, можливо, до наступного сесійного тижня вона буде узгоджена, але на сьогоднішній момент немає того тексту, за який готові голосувати і опозиційні фракції, і провладні фракції.
А в цілому прогресивний закон.
Ну, як на мене, до тих пір, поки Рахункова палата є дуже залежним органом від виконавчих органів влади, я не бачу великого прогресу в тому, але є вимоги європейського списку, і ми сьогодні робимо все для того, щоб реалізація цих вимог дала користь, позитив для української економіки. Саме тому ми узгоджуємо текст, і я сподіваюся, що в останній редакції змін до закону і до Конституції, і до закону про Рахункову палату ми зможемо виписати так, щоб все-таки Рахункова палата отримала інший статус і інший зміст взагалі.
А що стосується державних закупівель, там ще, мені здається, складніша ситуація, тому що є цілий ряд опозиційних законопроєктів для спрощення прозорості державних закупівель, для того, щоб більша кількість суб'єктів мали доступ до державних коштів, щоб з'явилась конкуренція. Але на сьогоднішній момент жоден з цих законопроєктів не ввійшов до узгодженого переліку, так само, як і немає поки що такого законопроекту з боку Кабінету міністрів чи когось з провладних депутатів, який би реально зробив процедури державних закупівель прозорішими. На сьогодні ми розглядаємо, практично щотижня на експертній раді нові бажання різних депутатів, різних законотворців стосовно того, щоб з закону про держзакупівлі, з тих ще нехай невеликих, але вимог і регламентів для державних фінансів вивести все нові і нові якісь напрямки державних коштів. Це не європейський підхід.
Пані Оксано. Ага. Пані Оксано, якщо от в цілому проаналізувати так на сьогодні те, що повинна зробити Україна, от експерти кажуть, що є, так би мовити, політичний вимір, це все, що пов'язано з перебуванням у в'язниці екс-прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко, і так званий правовий вимір, це те, що от повинна зробити Верховна Рада, по суті, до жовтня місяця. От на вашу думку, який вимір на сьогодні він є більш визначальним? Чи тут не варто от порівнювати?
На сьогоднішній не варто, я думаю, не варто порівнювати, але сьогодні те, чи будуть у нас в в'язницях сидіти політики за те, що вони не підтримують владу, залежить виключно від однієї людини, і це президент України Янукович, і тому це його напрям діяльності, його напрям відповідальності. Я, як народний депутат, як людина, яка приймає участь в законотворчій роботі, беру на себе іншу частину, частину по підготовці законопроєктів, і це зона вже моєї відповідальності, зона відповідальності нашої фракції і взагалі всіх парламентарів. Це різні завдання, і я знаю, що фракція «Удар» зробить все для того, щоб реалізувати всі законопроекти не просто формальними, оце важливо, тому що формальні вони можуть бути хоч завтра. Для нас важливо, щоб вони були, по суті, тими, які відповідають європейським стандартам, щоб ми могли своє виробництво українське будувати по тим вимогам і тим нормам, які сьогодні є в Європі. Тоді ми зможемо використати зону вільної торгівлі максимально саме для виробників. Тоді малий середній бізнес в Україні зможе експортувати свої товари. Це те, чого сьогодні немає, на жаль, тому що виробництво в Україні зараз здійснюється по технічним нормам, які були в Радянському Союзі, по тим вимогам і стандартам, які придумали уже під час незалежної України. І для експорту нам потрібно відповідати ще європейським нормам, тобто малий середній бізнес, невелике виробництво, інноваційне виробництво не може пройти ці три сходинки, тому його немає. Для нас важливо, щоб забрати дві сходинки, які є вже, знаєте, з минулого, і забезпечити в Україні виробництво по європейським стандартам, яке дозволить експортувати українську продукцію.
От на завершення нашої розмови відносно зони вашої відповідальності, як ви сказали, от, ну, ваш прогноз, скільки європейських законів будемо мати наступного пленарного тижня? Чи немає такого плану?
По кількості чи по якості?
По кількості є.
Ну, я думаю, що на наступному пленарному тижні як мінімум 5-7 проєктів буде проєвропейських. Важливо, щоб вони були, по суті, тільки проєвропейські, без жодних лобістських або про чиновницьких норм. І будемо за це боротися.
Дякую вам за розмову. Бажаю вам плідної роботи в сесійній залі. Глядачам нагадую, що це була думка народного депутата України Оксани Продан. Залишайтеся з нами. На все добре.